Цоп-цоп-цоп. Це що за козі какульки? Прокоментуйте нам, Ольга. Що за козі какульки по 6 грам? Любу візьміть, 6 грам буде козі какулька важить.
Ну, 5 теж може бути. 5-6.
Надо чуть поднажать ближче. Короче, готуємося трохи до Різдва по-новому. Робимо такі горішки. Та зараз їм покажу. Робимо такі горішки. Завтра їду в наш мегамаркет Бідронка. Чи Лідл, побачу, де що буде. Подокуплять останні штрихи. Тут ще партія. Тут картошка вариться на вареники. Пожалуйста, я хазяїн тут. А це, короче, така шайтан-машина. Зараз ми її ще не відкриємо, бо має ще пройти 13 секунд. 10. Ну, не буду я вам робити обратний отсчет, це нікому не інтересно. Зараз 3 секунди осталось, ми її відкриємо. О, колокола б'ють, можна відкривати. Та-дам! Короче, такі горішки будуть як вдома. Непогані. Тут я поставив вже тісто на вареники. Отдихає тісто в мене. Зараз буду варенички ліпити. Діти сплять. Роблю все сам на часах 10 вечора. <laughs> Шутка. Ну не шутка, це я все роблю. У мене тут асистент мені допомагає видлубувати горішки. А так, да, горішечки такі красиві виходять. Це ми їх <clears throat> згущенкою начинимо. Кіт теж нам допомагає. Кіт недовольний. Це кішка. Ну, за моєю спиною вже ялиночка там блимає огоньками. А ми попробуємо горішка. Я, якщо чесно, не можу пробувати, бо вже його їм. Ну, на камеру треба поработати. Дуже смачне. Угу. Не показала, як відбувається загрузка. Ну, в следующий раз покажу.
Та покажи.
Зараз будемо загружати ці горішки в цю машину. Цап-цап-цап, по 6 грам залітають. Як добрий вечір. Так. Закривається. Зафіксується. І засікається 4 хвилини. А ну-ка нажми на таймер, щоб люди подивились. Супер, чоловік з технікою не общається. Єсть. <laughs> І так 4 хвилинки ждемо. І потім будемо винімати такі горішки. Та-да-да-дам! Так що що? Потім ще я вам покажу, що я завтра в Бідронці куплю. Наші любимі. Тут покажу вам кота. Кішку звати Мія. Як когось буде цікавить. Кішка Мія.
От. Так от ми щось сьогодні робимо.
Що ти ждеш? Мійка.
А, тут це моя кішка Мія. Мія, покажи, що ти ждеш людям. Їсти тут нема, да? От тут має бути їда. Ну зараз прийдеться ще накормити кішку. Правильно, Мія поддакує. Так що всім до скорих зустрічей. Значить так, продовжуючи тему з горіхами, тут же ми зробили таку якби помазку з згущенкою і з маслом. І ці горішки перемазуємо, так це виглядає. Дуже вкусно, бо я вже вкрав пару штук і з'їв. Оце вже горішки, а це як вийшло.
Трохи може зарядки. Намочу.
Значить так, ми вже підготовили морковочку, капусту, буряк і чеснок. Тепер треба нарізати її. Морковочку нарізаємо таким екстра, екстра ножом. І вона має получатися такими кусочками. Чуть тоніше. Чикс. Чикс. Виходять як чипси Лейс. Со вкусом сметани і зелені. Все, морковочку ми нарізали. Пожалуйста, як гарно виглядає. І зараз будемо приступати до різання бурячка такого гарного, польського бурячка. Так що погнали. Значить так, бурячок нарізали, перекладаємо його в тарілочку. Чикс. Старався різати тоненько. Після буряка кухня виглядить як після мордовні якоїсь. Так що ми зараз чуть-чуть приберемося і будемо різати капусту з чесником. Значить так, від того цілого качана капусти нам понадобиться от стільки. І два зубчика чесночка. Маринувати ми це все будемо в банках. В мене є така літрова, осталась після меда. І осталась ще одна після капусти кишоної. Будемо сюди його, так сказати, не засолювати, а маринувати. О!
Капусту нарізаємо більш-менш так, щоб було 3 на 3. У нас буде 2 на 2, бо у нас половинка половинки. Бо у нас нема багато тари. Короче, капусточку ми нарізали і вийшли от такі от квадратики. Я ще той мастер-шеф. Так що рецепт вам не подам, бо і так ніхто його повторювати не буде. Зараз поріжемо чесник. Чесничок ріжемо впоперек. Один раз, другий два. І потім нарізаємо мелко, щоб дав свій смак і аромат. Ми вже все потрамбували по банках. Получилось отак. Все слоями. Перший йде бурячок, капуста, морковка, чесник, знову буряк, капуста, морковка і чесник. І воно вийшло якось отак. І тепер зараз до цього всього треба зробити маринад, щоб це все залити. Для маринаду нам треба літр води, 2 столових ложки <clears throat> солі. Аж запирхався з вами. Чікс. 2 столових ложечки залітає. Потім 4 столових ложки цукру. Я думаю, що це все горнятко туди всипеться. Раз, два, три. Сам сахар, як Кока-Кола вредне. Фу. Чікс. Маємо. Нам до цього треба духмяний перець. Не знаю, це буде желе ангельське в Польщі. Треба вкинути 6 штук. Тобто на глаз. Може бути трошки більше, нічого страшного. Закидаємо сюди. Коротше, ще треба 90 мл оцету і 50 мл олії. Вже в мене така мішанка є. Фокус пропав, фокус є. Сюди же. Маринад треба поставити на легкий вогонь, щоб він закип'ятився. Легкого огня в нас нема, але у нас є електрична індукція без огня. І включаємо так на шестерочку, щоб воно тут все і бурлило. Ну і ждемо, поки воно закипить. Ще, звісно, туди можна додати лаврового листочка, але у нас його нема, бо ми забули його купити. Баночки вже приготовлені. Одна з мікропластика будемо їсти, а друга стеклянна. Беремо наш узвар.
І заливаємо. Головне не пообливатися. Перше зальємо в цю. Чикс. І сюди.
Нічого не видно за руки.
Короче, позаливали сюди маринадик і остатки подоливаємо сюди і сюди. Ну, маринадика на стик. Бо тут у нас кілограм, а тут півтора, наверное. Ну, нічого страшного. Вже все залито. Акуратненько ложечкою це все притрамбовуємо. Притрамбовуємо. І тут теж притрамбовуємо. Так що маринада хватило. Ну і що, закриваємо це все кришечками. І як би сказав Гектор, на балкон. Тільки ми його не на балкон, а просто на вулицю виставимо. Так що отак. Пробуйте. І як воно настоїться, потім вам покажу, який вийшов результат. Братухи, всім привіт! На годинниках без п'яти сьома. Нас сьогодні запросили побігати. Так що на вулиці ще ніч. <laughs> Ми тепліше трохи вділись, зробили каву собі, зараз ганяємо. Короче, їдемо, коротше, побігати. Я тільки встав, можна сказати, 40 хвилин назад. Але нічого страшного, треба іноді виходити з зони комфорту. Так що що, братішки, погнали.
Але ми вже на місце. Можна і без короче. Зараз жду свого одного знайомого, потім підемо до другого знайомого. А може, вже другий знайомий побіг. І зробимо якісь там кілометрів 6-7. Так сказати, в середу. А тут люди вже ганяються і бігають. Так що, отакі от ділішки в середині тижня. Ми вже всі зібрались. Ще чекаємо на одну людинку. Да будемо біжати. Біжимо. Хороший темпик. Два діла біжить. Порядок. Цапсарап. Така смішна в мене прическа. Коротше, закінчили ми наш вже біг. Їдемо додому їсти овсянку. Доволі непогано поганяли. Мали сикіт. Непоганий темп 5:10, 5:20, з 5:20 закінчили 7, 7:77, як в казино. Казино 3 топора. От, ну і їду. Так мені <laughs> волоси торчать. І їду домой довольний. На годиннику 8:30. Ми вже їдемо додому. Овсяночка вже залита молоком. Да і все, да будемо ще їхати стригтись сьогодні. Так що погнали. Ну, ось так, ми вже поснідали, помились і зараз прогріваємо свою Феррарі. Їдемо стригтись, бо свята йдуть, а я зараз як антилопа. Чи антилопу заростають, не знаю. Так що погнали стригтись, братішки. Ну що, бандоси, я вже підстригся. Вигляджу як людина. На вулиці, поки я стригся, вже вийшло сонечко, погода взагалі класна, зимова, з морозом. Так що шуруємо додому.
Коротше, не пройшло і пів року, як зробилася наша ця капуста. Ми вже її тут відкрили. Ось так вона красиво виглядає. І зараз будемо її пробувати. З картошечкою і з м'яском. Так виглядає капуста. Вже набрала кольору від буряка. Зараз будемо її пробувати. Морковочка, все як положено. Це не справжнє. Дуже смачно. Як в магазині.